Якщо ти хочеш пройти співбесіду успішно, тобі треба знати, яка різниця між REST і SOAP. Я розберу, що це таке, що таке рестфул сервіс і яка різниця між REST і SOAP підходами. Перш за все, REST і SOAP – це два різних підходи до онлайн-передачі даних. Зокрема, обидва визначають, як створювати програмні інтерфейси додатків, вони ж API, які дозволяють обмінюватися даними між веб-додатками. REST – це набір архітектурних принципів, розроблених для легкої і швидкої передачі інформації. Це тільки набір рекомендацій, тому конкретна її реалізація залишається на розсуд розробників. Вона розшифровується як Representational State Transfer – передача репрезентативного стану. Якщо сервіс відповідає цим рекомендаціям, тоді його називають RESTful Service. Цих рекомендацій є 6. Перша – це те, що архітектура має бути клієнт-серверна, і клієнт і сервер мають бути незалежними один від одного. Друга рекомендація, що сервіс має бути багатошаровим, і при цьому кожен компонент не може бачити далі безпосереднього рівня, з яким вони взаємодіють. Уніфікований інтерфейс між компонентами, щоб інформація передавалася у стандартній формі. Грубо кажучи, мають бути стандартизовані об'єкти, якими спілкуються частини додатку. Stateless або відсутність стану. Сервер не має зберігати інформацію про сесію клієнта. П'ята рекомендація – це те, що система повинна підтримувати кешування. І остання рекомендація – це код на вимогу. Тобто сервер може надсилати клієнту частину коду, який клієнт може виконувати. SOAP, в свою чергу, це протокол, основна ідея якого полягала в тому, щоб забезпечити можливість обміну даними між програмами, створеними на різних платформах і мовах програмування у простий спосіб. SOAP розшифровується як Simple Object Access Protocol, простий протокол доступу до об'єктів. І оскільки це протокол, то він містить в собі вбудовані правила, що погано через те, що він складний і повільний, але добре через те, що він відповідає деяким корпоративним вимогам, які можуть бути певною гарантією безпеки програмного забезпечення. Яка ж різниця між REST і SOAP? Перш за все, REST – це архітектурний стиль, в якому сервіс має відповідати певним вимогам, але конкретна реалізація може бути різною. А SOAP – це протокол, який має конкретні правила. SOAP зазвичай значно повільніший і передає значно більші об'єми даних, навіть просто по замовчуванню. REST, в свою чергу, значно більш легкий і зазвичай передає тільки потрібну інформацію.
SOAP працює тільки з XML, а REST, в свою чергу, може працювати як з XML, так і з JSON, текстом, HTML і іншими типами даних. SOAP зазвичай більш безпечний за REST через свою стандартизацію. В 99% випадків REST-сервіси використовують HTTP або HTTPS протоколи. Це означає, що запити, які ми будемо надсилати, це звичайні GET, POST, DELETE і так далі, які всім добре відомі. А SOAP працює з WSDL. Це така мова опису інтерфейсів веб-сервісу, яка заснована на XML. Документ такої мови описує, що робить сервіс і які дані вона повертає. Ну і звісно, остання різниця — це різниця в реалізації сервісів за цими підходами. Ну, вони не можуть створюватися однаково. На цьому в мене все. Дякую за увагу.